Привіт, друзі!
Привіт, друзі.
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так.
Бібі, pojechałem.
І так, друзі, вітаємо вас зі святом. Хотіла пожартувати, ми завжди жартуємо з колегами, що святий понеділок прийшов, день тяжкий, але загалом, з того, що знаю, всі святкують зелені свята, відпочивають свято загалом. Тому я вас вітаю з цим святом. Ми не святкуємо, ми вриваємося шаленим темпом в робочий тиждень. Шалений робочий тиждень, і після робочого дня також у нас повністю дні заплановані. Зараз, от, наприклад, прилетіли додому. Е, прилетіли, бо це досить швидко було, я навіть не чекала Ілюшу в садочку під садочком, а швиденько приїхали, е, поїли. Спочатку мама поїла, Ілюша казав, що він не хоче їсти, і він просто пограється на телефоні, бо телефон вільний, він хотів щось там, якісь там скачати про якусь там гру, вони говорили в садочку. Він щось там шукав собі, я поїла, кажу, ну то що, їдемо? А він такий, ні, мамо, я голодний. І все. Тоді, тоді Ілюша їв, а мама чекала. Е, загалом зараз ми їдемо по подарунок.
Паю, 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 паю.
Ага, <laughs> бачу. Їдемо по, е, по подарунок. Їдемо. Я йду ногами, е, а Ілюшка їде. О, ось так. Е, ідемо купувати подарунок хлопчику на день народження. Ілюшу запросив його колега із садочка.
No, zaprosił мене.
Е, в середу. Так, в середу.
Запросив, і я є дуже втішений.
І, і він дуже щасливий з цього приводу, так, дуже втішений. І Ілюша дуже любить купувати подарунки, тому ми йдемо вибирати разом подарунки. Е, що відносно подарунків?
Але то треба картę Pokemon mocni. I no знаєш, mamusiu, co to jest karta Pokemon?
<laughs> Знаю, що це карти Покемон. Ми постійно про них говоримо, ви постійно в садочку про них говорите.
To jest serii Pikachu prosto kartę.
Так, карти Пікачу. Давай я розповім, тому що ми в такому темпі не знімемо відео і не підемо до, не дійдемо до того магазину, добре?
Mhm. No to zacznijmy.
Сподіваюся, що в мене буде таке коротеньке відео, що я встигну зазняти, поки ми дійдемо до дороги. Е, відносно дня народження запросила мама. Е, Ілюша отримав таке запрошення в конвертику з інформацією про те, де буде відбуватися день народження, яка дата, яка година, е, про е, прохання про підтвердження до такого-то числа, номер телефону, контакт мами. Е, і, звичайно, я задзвони, подзвонила, був там вказаний ще останній контактний день в понеділок на підтвердження, тому що день народження відбувається у закладі і потрібно було підтвердити якби місце. Сьогодні зателефонувала, підтвердила і заодне ще запиталася побажання щодо подарунку, тому що, кажу, не хотіли би ми купувати те, що, наприклад, хлопчик не цікавиться, Юліан має, має на ім'я таке гарне, те, те, чим би Юліан не цікавився, щоб, щоб він хотів отримати, загалом хотілося б дізнатися.
І мама така, ну знаєте, ну так я теж би не знала, що сказати, і така, то, ну як подарунок замовляти, але хоча б так напрямок вибрати. Е, і я її питаюся, вона така, ну та він кожному подарунку буде радий, е, він просто буде щасливий, якщо Ілюша прийде там і так далі. Е, але я пам'ятаю, питалася Ілюші, кажу, що ти думаєш, що твій колега був би радий отримати? Він ці оці карти покемон. У них ці карти покемон, це, я не знаю, якесь нашестя, тому що всі про них говорять, всі з ними носяться, носяться. Але питаюся Ілюші, коли вибір між іграшками, трансформерами, наприклад, або картами покемон, він вибирає все-таки трансформери. Тобто в нього все-таки є свої інтереси. Е, і от е, він каже, що хлопчик був би дуже радий картам покемон. Я така думаю, ну то запитаю твоєї мами відносно тих карт покемон, запропоную. Ілюшка каже, <laughs>
E, no chciałem do ciebie.
і е, кажу, що е, можливо би хлопчик хотів отримати карти покемон, е, якийсь конкретний вид, тому що там є дуже багато видів і так далі.
O, o, fu.
Кажу, не хотіла би купляти щось, е, що у нього вже є, тобто такі види, бо знаю, що там щось колекціонують і так далі. Е, а хотіла би купити саме те, що він якби не має. Вона, а мама каже, що ці карти, каже, так швидко зникають, так швидко кочують від дітей до дітей, що він просто буде любим радий. І це, навіть якщо він отримає такі самі, як він має, то він буде дуже щасливий. Але загалом можливість цього дуже мала, тому що, ну, навіть кожен магазин заходиш різний, там вже різні види. Тобто дуже, дуже мала ймовірність того, що я куплю повний такий набір, як у нього, наприклад, є. І загалом я дуже сподіваюся, що я куплю не один, якось не дуже орієнтуюся в них. Але колись ми з Ілюшею дивилися, то зараз подивимося, або якийсь великий класний набір купимо, або, можливо, якихось два види, я не знаю. Так, щоб, так, щоб дитина була задоволена і щоб Ілюша мене теж відпустив з того магазину, бо, я кажу, подарунки він любить вибирати, купувати, дарувати, тому тут просто так не обійдеться. Ось. Ага, я маю шепчити. Так ось, це плани на сьогодні. А ще додатково, як ви бачите, Ілюша в чому? В кроксах. Е, здається, що треба йому ще босоножки купити такі, що вдома ходити, тому що, здається, на дворі літо. Е, а ті, що ми купили, це ж садочок на перевзуття занесла. Але не знаю, чи сьогодні вже встигнемо. Ще нам купити треба зайти на канапки, тому що у нас закінчилося. Е, і, і що ще? І ще в аптеку пластир, тому що от все, що болить, пластир – це чудодійне зілля, якщо його наклеїти, то відразу весь біль припадає. Знаєте, от, отак в Ілюші це все так само працює. Головне заклеїти пластиром. Е, і ви розумієте, що він, звичайно, швидко закінчується. Е, далі, завтра. Завтра був план поїхати, от сьогодні не купляти на канапки тут в тому магазині, що біля нас, а їхати в Бедрьонку і по дорозі, бо там біля Бедрьонки мийка, і помити автомобіль. Але сьогодні колеги сказали, Оля, не мий автомобіль, <laughs> тому що Зараз прийду, синку, подивлюся. Не мий автомобіль, тому що в п'ятницю або в суботу буде дощ. А далі в середу у нас день народження після роботи сімнадцята тридцять. Тому йдемо, це треба ще десь їхати, там півгодини їзди. Не знаю, до речі, чи я автомобілем поїду, тому що, здається, я до таких трас далеких не готова, і там, здається, на автостраду треба виїжджати. Оля і автострада – це несумісні на даному етапі життя речі, е, тому це так. І в четвер у нас вихідний, е, Боже чаво офіційний, тому якби я не знаю ще, як ми його проведемо. Вихідні – це така рідкість, яку треба планувати і тішитися, і відпочивати. Е, П'ятниця я йду на роботу, тому що у мене з відділу буде тільки мій колега, той, який там в лабораторіумі зі мною. Нашого керівника нема, керівнички немає, спеціалістів <laughs> немає, тому треба хоч комусь бути в роботі. Колега казав, що він сам буде, ну але, ну але не залишу я його одного. <laughs> Піду, е, піду так само попрацюю, дуже багато роботи, і заодно він мене ще чогось навчить. Ось так. Ем, і субота, неділя будуть прекрасні дні, які у мене ще не заплановані і які я планую відпочити. Будь ласка, нехай це так буде. Ось так. Ми вже під'їжджаємо до нашого магазину, торгового центру, точніше, там багато магазинів. Е, тому буду з вами прощатися. Дуже хочу вже зняти відео, в якому, е, поспілкуюся з вами на рахунок останніх коментарів. Зараз, на жаль, це неможливо, тому що, самі бачите, йдемо по дорозі і, е, мені треба їх заскрінити, прочитати, відповісти. А зараз, е, коли я йду, це, на жаль, не є настільки можливо. Треба пам'ятати, е, коментар. <laughs> Одночасно одним телефоном мені якби трудно користуватися. Чекаю, синочку. Тому це є, е, зараз неможливо, але дуже мені там де-, деякі цікаві, так от, ну, цікаво просто було, е, прочитати, як інші мислять, як інші щось бачать. Цікаво, там є один такий великий коментар, прямо аналіз, е, каналу і так далі. Це то, також дуже цікаво і дуже ці-, дуже ціную цю таку працю, коли людина стільки вложила і от так написала. Це цікаво. Е, тому хотіла би ще так поспілкуватися. І, звичайно, відео з Варшави є, які хочу закинути, ну, які треба змонтувати, тому що там шматочки, е, які треба поєднати, щоб це якби було суцільне, суцільне відео. І, ну, яко-, якось, щоб воно поєднувалося, щоб там була якась хронологія хоча б. Ось так. Тому сподіваюся, що на днях я це зроблю. І ще загалом в мене цілий, е, цілий список того, що хочу вам розповісти, показати. Але, як ви бачите, темп шалений, е, пробуємо за ним встигнути. Е, тому, тому біжимо ось так. Прощаюся з вами, бажаю вам спокійних, приємних вихідних, тому що сподіваюся, що у когось ще сьогодні також вихідний, відпочинку і святкування. Нехай все буде у вас добре. Зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па-па-па!